Мама любить скорость, а дубінські обшуки, розумієте? Ще один пішов. Якщо народний депутат, службовець, посадовець не хоче працювати на благо Україні, то такий а, чиновник не потрібен Україні. І ми будемо від таких позбуватися. Пам'ятаєте, так говорив буквально кілька тижнів тому президент України Володимир Зеленський. Ну от ще один пішов, ще один пішов туди, куди він і хотів. Хай на відпочинок іде. От якщо вони люблять повідпочивати та і виїжджати за кордон, то хай вони це і роблять. Теж говорив Зеленський. Продовжується боротьба з тими, хто шукає собі якогось більш теплого, безпечного, комфортного місця в часи, коли вся Україна протистоїть Росії, ворогу-терористу. У нардепа Дубінського проводять обшуки після скандалу із виїздом за кордон. Служба безпеки України і Д Б Р проводять обшуки у народного депутата Олександра Дубінського. Звісно, питання в мене, чого він ще народний, бо але це вже до спеціалістів. Це сталося після повідомлень про те, що нардеп під виглядом лікування батька поїхав на відпочинок за кордон. В них нічого святого немає, як там ще оцей Холодов писав, що ніхто не вічен, ми не вічні в этом мірі. І от вони постійно когось лікують, прикриваються цим більш ніж вдало. Прес-служба Служби безпеки України повідомляє для нас з вами, друзі, наступне. С Б У і Д Б Р проводять обшуки у народного депутата, який під виглядом лікування родича поїхав на відпочинок за кордон. Служба безпеки спільно з Д Б Р проводять обшуки ще одного народного депутата України, перевіряючи обставини та законність його виїзду за кордон у період воєнного стану. За даними слідства, народний обранець поїхав за межі нашої держави під виглядом супроводження свого батька на лікування до іноземного медзакладу, повідомляють у Службі безпеці України. При цьому батько нардепа виїжджав за кордон і повертався звідти самостійно, без фактичного супроводу парламентаря. Крім того, правоохоронці розслідують факти підписання народним депутатом офіційних документів під час його перебування за межами України, що може свідчити про їх підроблення. Для з'ясування всіх цих обставин і надання правової оцінки діям парламентаря тривають слідчі дії у межах кримінального провадження, розпочатого за двома статтями Кримінального кодексу України. І це частина перша статті триста шістдесят шостої службове підроблення і частина третя статті триста шістдесят другої несанкціоновані дії з інформацією, яка оброблюється в автоматизованих системах, вчинені особою, яка має право доступу до неї за попередньою змовою групою осіб. Ну, фактично підробка документів, самі розумієте, простою мовою. Санкція статей передбачає покарання до шести років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Ну от уже буде любить Дубінський і посилатись на свою маму не скорость, а скорость обшуків і тих справ, які будуть йому інкриміновувати. Ну, бачимо, що триває ось таке, принаймні, публічне очищення від тих, хто обирає замість служіння народу відпочинок в теплих місцях, або, ну, звісно, вони там часом прикриваються тим, що вони ж просто дипломатичні взаємини підіймають на вищий рівень потім, як виявляється, вони для того їздять на Мальдіви, Таїланд і все інше. Але прекрасно Всі все розуміють і прикриватися ось такими службовими відрядженнями навряд чи в них вийде. Бачимо, що триває очистка лав народних депутатів від таких, як він. Нагадаю, що коли було оголошено також про підозру, проведено обшуки у Арістова, який склав мандат, то народних депутатів лишалося чотириста два, як казав Железняк, що нас дедалі менше. Ну, напередодні стало відомо, що на місце Арістова вже склав присягу інший народний обранець. Ну, але тим не менше бачимо, що сподіваємося, принаймні, що заходитимуть на місця ось таких, як Дубінський, ті, хто будуть працювати ефективно, а не їздити засмагати на пляжах. Ну, після війни хай собі поїздять, а зараз якось так воно недоречно. А, звісно, діляться думки народних депутатів. Хтось каже, що не можна їм обмежувати виїзд за кордон, тому що, ну, ми знаємо, самі що розуміємо, що чимало дійсно парламентарів, вони працюють ефективно на дипломатичному фронті, вони проводять перемовини з партнерами, вони знають, як переконати наших партнерів. І кажуть вони, що це от так на совісті кожного має бути, куди то він їздить, поки в країні воєнний стан, якщо він їздить на відпочинок, а не для того, аби працювати за кордоном. Але, в принципі, можливо, треба якось посилити механізми перевірки, зокрема, і ось таких службових документів, або механізми перевірки маршруту депутата туди і назад, бо знаємо, що Арістов виїжджав, прикрившись так, то теж службовим відрядженням, але просто назад дорогою до столиці вирішив, ну, а чом би й ні, чому б не через Мальдіви. Ну, а чом би й да, сказало йому слідство, і тепер Арістов більше не обіймає посаду народного депутата.